Складані ходунки на колесах із сидінням – це чудове рішення для людей похилого віку або в період реабілітації. Вони легко розкладаються і оснащені м'яким сидінням з потовщеною губчастою подушкою, яка створює додатковий комфорт, адже під час тривалої прогулянки в будь-який момент можна сісти і відпочити. Двоколісна конструкція створена для полегшення рухів та маневрів. Дана модель ходунків має шість рівнів регулювання висоти. Така функція дозволяє користуватися ходунками людям з будь-яким зростом і бути більш універсальними. Поручні ходунків покриті м'якими прогумованими накладками, щоб не ковзали руки під час руху. Ходунки мають міцний каркас, витримують навантаження до ста п'ятнадцяти кілограмів. Їх вага три кілограми двісті грам. Складна конструкція ходунків дозволяє легко зберігати їх, не займаючи багато місця, тож їх можна взяти із собою на дачу, машину чи навіть в літак.